Виконав останнє бажання сина. На кошти за загибель дитини купив садибу у Велятино для відпочинку військових. Ця садиба – пам'ять про Давида. Вона для відпочинку його побратимів з «Вовки да Вінчі». Усіх військових, каже батько полеглого воїна Валерій Іщенко. Тату, на фронті багато поранених, їм треба допомогти, казав під час останньої зустрічі з батьком сапер батальйону «Вовки да Вінчі», двадцятирічний Давид Іщенко з Ладижина. Хлопець просив батька спробувати створити центр для відновлення його побратимів. Хотів, аби це було на Закарпатті, його улюбленому місці відпочинку. За життя сина батькові не вдалося втілити його мрію, зробив це після загибелі дитини. Наскільки непросто це вдалося батькові, він розповів журналісту видання «двадцять хвилин». Валерій Іщенко, так звали батька Давида, про цього журналісту «двадцять хвилин» розповіла вінницька волонтерка Лариса Популяк. Було це рік тому. Пані Лариса говорила про намір чоловіка створити центр для оздоровлення військових. Це від неї уперше почув, що таку мрію виконував його син, боєць батальйону «Вовки да Вінчі», студент Львівської політехніки Давид Іщенко. Задум дуже гарний, але так само дуже непростий. Садиба для оздоровлення військових. Перша розмова з Валерієм Іщенко запам'яталася тим, наскільки важко він переживав втрату сина. Чоловік, якому вже за шістдесят, не стримував сліз, як тільки згадував якийсь епізод про Давида, починав гірко плакати. «Тату, на фронті багато поранених», – згадував він слова Давида під час їхньої останньої зустрічі. «Було б добре створити для них центр, в якому поранені хлопці могли б відновити сили». Давид мріяв, щоб це було у Закарпатті. Саме там до війни не раз відпочивав разом з батьками. «Поїдь, подивися, поговори з людьми, можливо, вдасться знайти земельну ділянку, оголосимо збір коштів, трохи хлопці скинуться». Ці слова сина батько пам'ятатиме, доки житиме на світі. Вони попрощалися, Давид поїхав до побратимів, батько продовжив займатися волонтерськими справами, він робив це з перших днів війни. Поїздку до Закарпаття відкладав, як каже, з дня на день. двадцятого травня двадцять третього року стало чорним днем для їхньої сім'ї. Батьки отримали повідомлення про загибель Давида. «Я зобов'язаний був зробити те, що просив мене Давид», каже Валерій Іщенко. Тепер він запросив приїхати на Закарпаття, побачити садибу для відпочинку і оздоровлення військових. Пан Валерій надіслав знімок будівлі.
При вході видніється напис «Зірка Давида». Таку назву має відпочинковий заклад, зареєстрований у формі приватної садиби. Розташований він у курортному селі Велятино, що за три кілометри від міста Хуст. До речі, у садибі «Зірка Давида» уже приймали на відпочинок перших військових із району бойових дій. Приїхати сюди можуть також цивільні. Ось що розповідав про форму і організацію перебування співрозмовник. Є можливість отримати сорок шість процедур. Приватна садиба «Зірка Давида» – це можливість приймати людей тільки на оздоровлення, казав Валерій Іщенко, що запрошує військових приїжджати з своїми рідними. Найперше запрошує побратимів, сина з батьками Вовки да Вінчі. Я підтримую з ними контакт, але поки що не вдається порозмовляти, бо нині батальйони у гарячій точці, стримує росіян у районі Покровська, розповідає чоловік, але готові зустріти військових з інших підрозділів. Недавно приїжджали батько з сином. У сина була відпустка з фронту. Подзвонили, запитали, чи є можливість відпочити. Задум у власника садиби такий: військових прийматиме на відпочинок безкоштовно. Хотілося б, щоб хлопці пройшли реабілітацію, можливо, це нам також вдасться, продовжує співрозмовник. Ліцензії на реабілітаційні процедури садиба, зрозуміло, не може отримати. Для цього потрібні відповідні умови і фахівці. Іщенко вирішив вийти з ситуації таким чином. Поруч з ними знаходиться санаторій Трембіта. Пан Валерій мав розмову з головним лікарем санаторію, розповів свою історію. Керівник закладу погодився приймати військових на реабілітацію у Трембіті. За словами головлікаря, у їхньому закладі надають сорок шість процедур для відновлення і підтримки здоров'я. Нам пообіцяли знижку на тридцять процентів на всі процедури, ділиться думками пан Іщенко. Решту суми будемо шукати, щоб хлопці з фронту не платили з власної кишені. Для цього створили благодійний фонд пам'яті Давида Іщенка. Спробуємо ще один варіант, будемо приймати на відпочинок цивільних. Не хочеться, щоб садиба нагадувала нашим військовим казарму. Нехай вони відчують цивільне життя, бачать поруч людей, які не були на війні, спілкуються з ними, кошти, які заплатять цивільні, використовувати на потреби військових для оплати процедур. За словами співрозмовника, домовленість з керівником санаторію Трембіта оформляють договором, як уточняє Іщенко. За десять кілометрів від нас знаходиться відомий курорт Шаяни, продовжує співрозмовник. Там є санаторій Національної поліції. Я теж побував у них, мав розмову з головлікарем, можливо, і вони зможуть приймати військових. Для цього треба узгодити на рівні двох відомств – Нацполіції і Міноборони.
Необхідні документи для співпраці ми їм передали. Тут створять куточок пам'яті для полеглого на війні Давида Іщенка, а також про підрозділ, в якому він воював, батальйон «Вовки да Вінчі», з його командиром, Героєм України Дмитром Коцюбайлом. На жаль, він теж загинув в бою з російськими окупантами. Що пропонують у садибі? У триповерховій будівлі є шістдесят чотири спальних місць. Зокрема, чотири номери розраховані на двох людей, стільки ж мають три місця. Дев'ять номерів розташовані у двох рівнях. Внизу вітальня, вгорі спальня, кожен такий розрахований на п'ятеро людей. Є кухня, холодильник, морозильна камера. Плануємо добудувати приміщення їдальні, каже Валерій Іщенко. Нині можна харчуватися таким чином або самому готувати на кухні, або йти у їдальню на базі відпочинку. Вона розташована поруч з нашою садибою. Родзинкою села Велятино є термальні води. Їхні джерела знаходяться за п'ятсот метрів від садиби. Тут унікальна природа, говорить співрозмовник, ліс, гори і тиша. Тихо так, що словами не передати. Це треба відчути на собі. Для тих, хто приїде з фронту, це стане райським місцем, інакше не скажеш. Охочі зможуть побувати у місті Хуст, побачити тамтешній старовинний замок. До передмістя всього три кілометри. Недалеко від Велятина знаходиться ферма страусів, туди теж їздять на екскурсію. До курорту Шаяни десять кілометрів. До речі, відпочинок у садибі «Зірка Давида» для цивільних коштує зовсім недорого – від триста гривень на добу. Позичив грошей, аби розрахуватися з власником. Про те, як непросто було зібрати кошти на придбання будівлі у селі Велятино, ми розповідали в попередній публікації. Кошти за загибель сина віддає на центр реабілітації. З розрахунком дотепер ще не все вирішено, говорить Валерій Іщенко. Власнику садиби я заплатив усю суму, для цього позичив грошей у людей, бо від держави ще не отримав обіцяну суму п'ятнадцять мільйонів на загибель сина. Держава виплачує частинами. Першу дали три мільйони гривень, а решту суми отримуємо по триста тисяч щомісяця. Тому я позичив у людей, аби розрахуватися з колишнім власником садиби, тепер повертаю позички частинами щомісяця. Як розповів Валерій Іщенко, будівлю Велятина вдалося придбати випадково. Оголошення про її продаж побачив торік, коли приїхав у Закарпаття шукати земельну ділянку під будівництво центру реабілітації військових. Після розмови з колишнім власником той погодився продати, але треба було чекати виплат від держави. Чекати довелося довго. Першу частину грошей Іщенко отримав майже через рік після загибелі сина. Позичити у когось з підприємців не вдалося.
Пан Валерій вдячний чоловікові, який погодився чекати. Каже, не кожний у такому віці е, пристав би на пропозицію чекати. На той час власнику садиби було сімдесят п'ять років. Про відважного патріота зняли фільм. Батько здійснює мрію загиблого бійця, яка допоможе пораненим. Документальний фільм під такою назвою зняли журналісти програми «Радіо Свобода». Його можна переглянути на YouTube-каналі. Стрічка розповідає про юнака, який був цвітом нації. Давид з відзнакою закінчив Ладижинський фаховий коледж в НАУ, потім так само з відзнакою отримав диплом бакалавра у Львівській політехніці. Щоправда, другий диплом захищав уже з окопу на війні. На фронті пішов з студентської лави. Замість сина на війну проситься батько. Однак у військкоматі старшому Іщенку відмовили, сказали, вік не той. На час повномасштабного вторгнення пану Валерію було вже шістдесят два роки. Давид просив батьків, якщо загине, щоб поховали його у Ладижині. Хоча нині вони вже не проживають у цьому місці. У четвер, дев'ятнадцятого грудня, буду в Ладижині, розповідає Валерій Іщенко. У цей день міськрада організовує зустріч з батьками загиблих на війні дітей. Планую також зустрітися з представниками благодійного фонду М Х П. Але найперше побуваю на могилі сина. Реквізити фонду пам'яті Давида Іщенка. Для тих, хто має можливість підтримати військових, які прийдуть на відпочинок у садибу «Зірка Давида», повідомляємо реквізити благодійного фонду пам'яті Давида Іщенка. Та адреса. Адреса: Закарпатська область, Хустський район, село Велятино, вулиця Санаторна, сто двадцять один.